<clears throat> Доброго вечора. Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і прямий стрім «Українські сокиряни». Сьогодні у прямому стрімі ми будемо розглядати таку тему, як шпигунство. Шпигунство. По-російськи рицарі плаща і кінжала. Шпіони. Це для російськомовної аудиторії, які мене слухають, а по-українськи шпигуни, шпигуни, шпиги. Так от, от я ставлю питанням тим українцям, от дуже багато українців, ура патріотів, як я кажу. От я люблю патріотів, хоча я не вважаю себе патріотом, я звичайний українець. Але ж ура патріоти, патріоти не можуть розуміти одного. Війну виграє не той, хто перестріляє, хоча в Авдіївці нас перестріляли. Але чому в Авдіївці нас перестріляли? Тому що ми їх не передумали. Війну програють ті, хто не передумає, хто не хоче думати від слова взагалі. А у мене таке враження, що в Україні не хоче думати ніхто. Мені іноді навіть страшно, що ніхто не хоче думати. І ще є одна така річ. Чи можемо ми виграти війну, коли у нас багато шпигунів? Ну і от як ми виграємо війну, коли на кожному кроці у нас шпигуни? В усіх сферах нашої держави. Від освіти, від політики, від медицини, від військової справи, від правоохоронних органів, від спецслужб, шпигунів, шпіонів немеряно. І я питаю українських ура-патріотів, які кричать: ми переможемо! Як ми переможемо, коли шпигуни скрізь? Коли все те, що робиться в Україні, відомо росіянам. Практично все. Як? А для цього потрібно звернутися в історію спочатку. А історія розказує, що шпигуни, так як жінки легкої поведінки, це одна з найдревніших професій. Шпиги, шпигуни, шпіони. Ще в японські часи, коли були самураї, були шпигуни. Шпигуни китайські, китайські шпигуни – це були самі найвправніші шпигуни в світі. А шпигуни були ще у монголо-татар. Ще у монголо-татар. Ви знаєте, як вони завоювали Київську Русь?
Знаєте, як завоювали? Вони посилали шпигунів. І шпигуни каталися по всій Київській Русі, начебто торгували чимось. І що робили? Замальовували річки, переправи, дороги, шляхи. А потім татари знаходили навіть самий глухий хутір, де русичі хотіли переховатися. Класика жанру. Перед Великою Вітчизняною війною Радянський Союз допустив на свою територію німецьких істориків. Німецьких істориків і археологів, які шукали поховання німецьких солдат Першої вітчизняної війни. І ці історики, німецькі археологи, перед Другою світовою війною, перед Великою Вітчизняною війною, як кажуть, об'їхали весь Радянський Союз, західну частину, де воювали німці в Першу світову війну, і перемалювали все на карту. І зробили такі карти, що радянські офіцери, коли воювали, брали краще німецьку трофейну карту офіцерську, чим свої карти. Предпочитали, по-російськи переведу. От що таке шпигунство. От що таке шпигунство. Колись шпигунству приділяв велику увагу Богдан Тимофій Хмельницький. Ми візьмемо нашу історію. Чому? Поясню. Дуже просто. Чому усі козацькі повстання були приречені на поразку? Тому що усі козацькі вожді Криштоф Косинський, Сулима, Северин Наливайко, Гуня, Трясило, Острянин, інші, вони не приділяли великій увазі шпигунам. А шпигуни польські і єзуїти, католики проникали в ряди козаків, знаходили там агентів. І що результат був дуже гіркий. Свої же козаки в'язали своїх отаманів і видавали полякам. Але на свою голову, на свою біду, Богдан Хмельницький вивчився в єзуїтській академії. Так, Богдан Хмельницький базову освіту, як кажуть, вивчав в академії єзуїтів, в школі єзуїтів. І хитрі католики, і єзуїти, хитрі-прихитрі, вивчили на свою голову Богдана Хмельницького. І Богдан Хмельницький знав, що війну виграє не той, хто переріже шаблею і перестріляє, а той, хто передумає. І тому понад сорок спроб убити Богдана Хмельницького закінчились невдачею, тому що у Богдана Хмельницького була контррозвідка, контррозвідка, яку очолював сотник Лаврін Капуста, самий загадковий полководець тих часів, це кум Богдана Хмельницького. І контррозвідка Лавріна Капусти не дала сорок разів убити найманим шпигунам-убивцям польським і єзуїтським Богдана Хмельницького. А розвідка Богдана Хмельницького, а я вам скажу, у сеймі, польському сеймі засідали розвідники Богдана Хмельницького. Розвідка Богдана Хмельницького була біля польського короля, біля польських полководців, князів, була біля двора е- короля Валахів, короля Молдови, у турецького султана, у кримського хана, ну і, звичайно, у російського царя. Скрізь були розвідники, розвідники, шпиги, лазутчики Богдана Тимофія Хмельницького, тому що він розумів важливість оперативно-розшукової діяльності. Це я перевожу на нинішній манер О Р Д. Тому Богдана Хмельницького не могли взяти поляки. Тому, що він просто був вивчений ними же в Єзуїтській академії на свою же голову. Ще один приклад з російсько-японської війни. Японський флот розбиває російський флот Тихоокеанський на Цусімі. Страшна поразка, дуже страшна поразка. Тихоокеанська ескадра йшла аж з Санкт-Петербургу, через океани йшла на Далекий Схід. Не дійшла вона до Владіка, до Владивостока. Японці під Цусімою пустили на дно і взяли в полон всю ескадру. Але в Владивостоці ще залишалось багато російських кораблів, і їх очолив видатний флотоводець того часу Макаров. Макаров, адмірал Макаров. Він був технар, він розумівся в тактиці бою, він переозброїв, технічно оснастив російський військовий флот в Владивостоці і вивів на бій з японським флотом. І в японців було не дуже багато і шансів. Так, японці були хитрі, японський флот був добре озброєний, але шанси були приблизно рівні. Що зробили японці? Дуже все просто. Вони вирішили проблему просто. Шпигунами, шпигами, шпигунами. Японська розвідка завербувала через одну російську дворянку флотського офіцера. І та російська дворянка отримувала гроші від японської розвідки, великі гроші, золотом платили. І той японський офіцер, і російський офіцер, який служив на кораблі, де був штаб адмірала Макарова, проговорився і попрощався: завтра ми йдемо в море.
І на маршруті російської ескадри японські підводні лодки виклали плавучі донні міни. І, адми... і корабль, великий крейсер адмірала Макарова, напоровся на ту міну і затонув, і загинув адмірал Макаров. Все, ви бачите, що можуть шпигуни. А шпигуни можуть багато чого. Далі, приклад, Велика Вітчизняна війна. Хто попередив Сталіна і назвав точну дату Великої Вітчизняної війни? Точну дату і точний час. Ріхард Зорге був такий у нас розвідник радянський. У нас, це кажу, в Радянському Союзі. І дай Бог, щоб у нас був такий розвідник на Україні, як Ріхард Зорге. Ріхард Зорге був резидентом радянської загранрозвідки у Токіо, і він узнав від співробітників німецького посольства точну дату і точний час війни. Точну дату, підкреслюю. То, що вам казали, що там було багато розвідників, попереджувало Сталіна, це блеф. Один розвідник дав точну дату і точний час. Це Ріхард Зорге. Ви скажете, звідкіля він узнав? А тут дуже просто. Ріхард Зорге викидав дуже багато грошей на гулянки з німецькими військовими офіцерами, військовими аташе консульства Німеччини в Японії, пив з ним, гуляли з дівчатками, і ті розв'язували язика. Медова ловушка – традиційна річ для спецслужб усього світу. І Сталін знав, коли німці нападуть, і нічого не зробив. Ви думаєте, коли почалась війна, він зрозумів свою вину і що? Зрозумів, що він не правий, а Ріхард Зорге фактично міг врятувати Радянський Союз і дуже багатьох людей? Ні. Коли Ріхарда Зорге взяли японці, заарештували як радянського шпигуна, приговорили до смертної кари, вони запропонували обміняти Ріхарда Зорге на, яп... <clears throat> на японських шпигунів, які були заарештовані радянською контррозвідкою. Доповіли про це Сталіну, і Сталін сказав: ні, я нікого не міняю. Чому? Тому що, тому що живий Ріхард Зорге не був потрібен Сталіну. Це свідок того, що Сталін знав, коли нападуть, точний час, точну дату, і нічого не зробив. А жінку Ріхарда Зорге кинули в концтабори, кинули під уголовників. І ті її замучили до смерті.
Все. Ось така трагічна судьба вели... великого розвідника свого часу Ріхарда Зорге. Трагічна судьба. Для чого я вам розказую про шпигунство, про мистецтво шпигунства різних часів, різних народів? Для чого? Тому що є така річ, як спецслужби, розвідка. І це є стержнем, основою любої держави. Ви скажете, у нас є Служби безпеки України, у нас є зовнішня розвідка, у нас є військова контррозвідка, у нас є Де Бе Ер, у нас є НАБУ, у нас є детективи. Є. Я навіть не сперечаюся. У нас розвідників більше, ніж військових. Але який коефіцієнт дії? Який коефіцієнт дії? Я вам привожу відкриту інформацію. Ви скажете, звідки я беру цю всю інформацію? З відкритих джерел. А відкриті джерела – це дуже гарний істочник по-російськи чи джерело по українській інформації, якщо ти маєш голову. Саме з відкритих джерел радянські розвідники узнали, що поблизу Вінниці є ставка Гітлера. З відкритих джерел, тому що одна націоналістична газетка українських націоналістів написала, що в Вінниці в театрі е, велика вистава, велика прем'єра і дуже багато німецьких політичних діячів і німецьких генералів. І радянська розвідка зрозуміла, що чому в Вінниці так багато фашистських бонс верхів. І зрозуміли, що ставка Гітлера, яку вони розшукують, поблизу Вінниці. От що відкриті джерела. Просто читаєш газетку, дивишся телебачення і бачиш. Так от, відкрите джерело. Естонська розвідка. Підкреслюю, отака маленька-маленька Естонія. Да? Маленька, що там тої Естонії, як Чернівецька область, так? А в них є естонська розвідка. Ні, не п'ять розвідок, як в Ізраїлі, а п'ять розвідок і контррозвідок в Ізраїлі проспали війну, проспали арабів, а хвалили ж Мосад, так як? Проспали. Не п'ять американських розвідок, а там, крім Це Ер У, є А Ен Бе, є ще військова розвідка. Коротше, там теж п'ять розвідок є. Крім Ф Б Р, контррозвідки. Так от, маленька естонська розвідка, дрібненька, коментує те, що робиться в Україні. Коментує те, що робиться в політиці, коментує те, що робиться в Зе Се У. Скажіть, будь ласка, так, прибалти нам друзі, але звідкиля естонська розвідка знає, що робиться у нас?
От мені просто дивно, да? Естонська розвідка коментує, що робиться в Збройних силах України. А вона що, має інформаторів? А чому естонська розвідка має інформаторів? Чому? Яка різниця між російським шпигуном, що шпигує і збирає інформацію із Зе Се У, чи з естонським шпигуном, який збирає інформацію в Україні? Нема ніякої різниці. І не кажіть, що естонці нам друзі, росіяни вороги. Це я і сам знаю. Різниця в тому, що шпигун є шпигун. Якої він країни, неважливо. Чи Естонії, чи іншої країни, чи Росії, чи іншої країни Європи. В Україні нема союзників, немає друзів. Є тільки армія і народ. Все. А всі решта, інформатори, це є люди, які працюють проти України і збирають інформацію, яку можуть використати проти. Сьогодні Естонія нам друг, Польща, а завтра, не дай Бог, ворог. І що? Куди йде та інформація? Плюс є ще подвійні, потрійні агенти. Людина працює на розвідку Естонію, збирає в Україні, це для прикладу навожу, збирає в Україні інформацію навіть з відкритих джерел, з газет, з блогерів, від, від журналів, збирає інформацію, надає в свою естонську розвідку, а там є російські агенти, які цю інформацію використовують. Це є поняття двойний, тройний агент. Іноді людина працює на три-дві розвідки і отримує три зарплати. п'ятдесят два лайки, я бачу, люди дуже розуміють. От тому нас і б'ють. Я фаховий офіцер-оперативник, не потрібний зараз Україні. Чому не потрібний? А тому, що я Україну не продам. Тому і не потрібен, тому що я професіонал. А у нас зараз працюють люди в спецслужбах, які не розуміють різницю між явочною та конспіративною квартирою. Я навів приклад розвідки Естонії маленької. А тепер ми поговоримо про нашого ворога Росію. Російських агентів у нас немеряно. Немеряно. Тому що Еф Ес Бе Росії, головне управління розвідки Генштабу Збройних сил Росії, дуже активно працює в Україні. Дуже активно. Активно працює, тому що їм виділяються величезні фінанси. А розвідка – це не тільки голова розвідника, вміння працювати, але й гроші. На превеликий жаль, все залежить від кількості грошей, тому що інформація часто купляється за гроші. Особисті зв'язки налагоджуються за гроші.
А грошей у Росії дуже багато. І Росія завжди щедро фінансує свої розвідслужби. А вони працюють на Україні. І дуже багато немерено російської агентури. І останній приклад я навожу шпигунства в Україні. В Україні шпигуни на кожному метрі кожної вулиці. І на превеликий жаль, наші спецслужби дуже важко справляються з валом шпигунства, інформаторів різних спецслужб світу, які у нас тупцюються тут по кожному метру української території. Навожу останній приклад для ура-патріотів. Ну важко, звичайно, мені, оперативнику професійному, пояснювати людям, які ніколи не розуміють різниці між оперативною та явочною конспіративною квартирою. Людина селянин, людина фермер, людина будівельник, людина інтелігент. Я їй говорю, а він скаже, ти що, умний самий? Так, я розумний, я розбираюсь в тому, що я говорю. Я ніколи не полізу до фермера. Я ніколи не полізу до водія-тракториста. Я ніколи не полізу в ту сферу, де я не розбираюсь. Але я, якщо стрім провожу, тим більше цей, то ви бачите, як я вам фахово розбираю і все підвожу. Ми не зможемо виграти війну в Росії тільки тому, що у нас шпигунів, агентів усіх розвідок світу надзвичайно багато скрізь. Скрізь, зрозумійте. Останній приклад навожу, передостанній. Третя штурмова бригада, елітна наша, заходить в Авдіївку. За чотири дні до того, як вона заходить в Авдіївку, західна преса починає писати, що третя штурмова бригада заходить в Авдіївку. Це сверхсекретна інформація. І росіяни знімають цю інформацію і готують зустріч третій штурмовій бригаді. Скажіть, хто здав західній пресі, журналістам сверхсекретну інформацію про те, що третя штурмова бригада заходить в Авдіївку? Це ж могли здати тільки з Генерального штабу, могли ж здати з штабу головнокомандуючого Зе Се У. Тільки там була ця інформація сверхсекретна. Здали журналюгам американським за бабло. А ті виклали, тому що в них демократична преса. А росіяни взяли цю інформацію з відкритих джерел і приготували зустріч третій нашій штурмовій бригаді. І яка зустріч? Наша штурмова бригада сплила з кров'ю, тому що їх продали вже. Американські журналісти продали. А хто злив інформацію? Правильно, не до мене. Це до Служби безпеки України і передусім до військової контррозвідки. І саме останній приклад. Вибачте.
Самий останній приклад я вам наведу. У німців була теорія масового шпигунства. Був такий адмірал Канаріс, який очолював німецьку військову контррозвідку Абвер. І те, що німці захопили всю Європу, легко захопили, була заслуга саме Абвера, адмірала Канаріса, якому довіряв сам Гітлер. Там все було просто. Німці просто купляли в країнах Європи усіх – військових, політиків, бізнесменів, купляли і отримували інформацію через жінок легкої поведінки, таких як Мата Харі. Ну, Мата Харі була німецька розвідниця, подружка Канаріса, яку він здав французам, а сам утік. Це в вісімнадцятому році. Але Абвер допоміг Гітлеру взяти Європу легко, тому що Абвер давав інформацію Гітлеру про кожну європейську країну. На чому спотикнувся Абвер? І зірка шпигуна видатного адмірала Канаріса закотилася. І закінчив він повішеним в сорок четвертому році по наказу свого друга Адольфа Гітлера. А закотилася зірка адмірала Канаріса в Радянському Союзі, тому що Абвер не міг вербувати людей в Радянському Союзі. Просто не міг. Люди не йшли на вербовку. Не йшли. Традиційні методи – гроші, жінки, алкоголь, кар'єра не діяли на радянських людей. Виховання не те. Як Канаріс сказав, мы не сумели разгадать загадочную русскую душу. І Абвер провалив все. І ще одна була причина. Крім, як кажуть, морального духу радянських людей, що їх виховували не зрадити свою батьківщину. Був ще інший фактор. Створений був СМЕРШ. Я викладав відео, воно набрало під триста тисяч переглядів десь півроку назад. Я пропонував створити український СМЕРШ. В Радянському Союзі міністр Абакумов зрозумів, що треба протиставити величезній машині німецької розвідки Абвера свою машину контррозвідки і запропонував створити Сталіну СМЕРШ, смерть шпигунам. Військова контррозвідувальна організація, яка мала надзвичайні повноваження. Надзвичайні. Всі повноваження були передані. Створили СМЕРШ. І СМЕРШ обламав хребет німецькому Абверу. Десятки тисяч німецьких агентів, які закидали Абвер, зразу ж знешкоджувалися СМЕРШем.
Останній приклад. Україна не зможе виграти війну в Росії, Україна не зможе стати провідною державою світа, Європи, не зможе вижити, коли у нас на вулицях топчуться всі агенти усіх розвідок Європи і світу. Всі, кому не лень, купляють у нас інформацію, тому що, на превеликий жаль, дуже багато українців продажні за гроші. І та інформація йде на сторону, через треті руки йде росіянам. Це потрібно припинити. Зробити український СМЕРШ, поки не пізно. Ви скажете, з кого? Перед вами людина, яка знає різницю між явочною квартирою і оперативною. Перед вами людина, яка Україну не продасть. Перед вами людина, яка обламає хребет любому агенту, інформатору любої розвідки, контррозвідки світу. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Чат я прочитаю. Дякую за скромні вісімдесят дев'ять лайків. Напевно, майбутні українські розвідники і контррозвідники поклали вісімдесят дев'ять лайків. Підписуйтесь, будь ласка, на український ютуб канал Егор Кравцов. Історичний, хто зможе, надішліть донати сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Не перемикайтеся, слідуючий стрім о дев'ятнадцятій нуль нуль. До зустрічі, друзі.